Півсотні набоїв калібру 122. Такого масованого артудару нині зазнало Кримське на Луганщині. Загалом за сьогодні майже три десятки обстрілів під снайперським вогнем Мар'їнка. Але це вдень. Уночі вона здригалася від мінометних обстрілів. Як наслідок, втрата одного бійця, одного поранено і ще один ушкоджений у Новомихайлівці. Наш кореспондент Артем Сорокін переночував у пекельній Мар'їнці і все чув на власні вуха та бачив. Зараз він наживо з нами. Артеме, вітаю. То яка вона, нічна Мар'їнка?
Добрий вечір, Тетяно. Про ніч у Мар'їнці я розповім трохи згодом, а почну з трагічної новини. Кілька годин тому у Широкиному застрелили волонтера з Львівщини. Йому було 30 років, і на передову він привіз продукти харчування нашим військовикам. За попередніми даними, волонтера наздогнала снайперська куля. Тепер щодо нашої ночі у Мар'їнці. Туди ми приїхали, адже хотіли переночувати на позиціях разом із бійцями батальйону «Донбас Украина». Утім, обстріли були настільки потужними, що з укриття ми не могли вийти до самого світанку. Тоді ж і дізналися, що саме той пост, де ми хотіли провести ніч, нині у жалобі. Минулої доби там загинув один наш боєць. Загалом Мар'їнка лишається однією із найгарячіших місць на Маріупольському напрямку. Другий день поспіль бойовики обстрілюють тамтешній контрольно-перепускний пункт. Сьогодні людей, що чекали на оформлення документів, цілили зі стрілецької зброї. Легкого поранення зазнав місцевий. Тим часом військова розвідка доповідає, що російське військо на Донбасі нині перебуває в повній бойовій готовності. На непідконтрольну Києву території стягнули величезну кількість техніки. У штабі АТО кажуть, що чисельність тяжкої зброї за 2 роки війни окупанти збільшили в десятки разів. Нині її на окупованому Донбасі тисячі одиниць. Є також інформація, що бойовики нарощують і кількість живої сили.
После окончания так называемой учебки, вот, 1,5 месяца их там обучают, вот, и после этого гонят, как говорится, на мясо сюда.
Ну і маємо вже гідну відповідь України на таке нарощування бойової сили противника. Сьогодні секретар РНБО Олександр Турчинов на полігоні особисто проінспектував запуск ракет українського виробництва. Під час випробувань Турчинов ще й протестував керування реактивною системою безперервного вогню, яку так само створили нацвиробники. Вона забезпечує якісне управління вогнем і точне наведення ракети на ціль.
Всі пуски пройшли дуже вдало. Хочу сразу підкреслити, що українська ракета значно краще російського аналога, тому що українська ракета керована. І це дозволяє дуже точно і ефективно вражати ціль.
І повертаючись до нашої подорожі до Мар'їнки, з яких причин розпочався нічний бій? Що так дратує бойовиків і за яких обставин загинув наш український боєць? Дивіться далі.
Бойовики обстріляли Мар'їнку вночі. Останнім часом ця фраза стала традиційною у щоденних зведеннях АТО. Сьогодні вікна вирішили на власні очі та на власні вуха пересвідчитися, яка ж вона Мар'їнка серед ночі. До себе нас запросив батальйон «Донбас Украина» та запропонував цю ніч провести разом із ними на їхніх позиціях. Вояки нас зустріли і відразу ж повели до укриття. Пропонують перечекати, поки бойовики хоч трохи втихомиряться, бо за такої активності, як нині, до нульової лінії оборони ризикуємо просто не дійти. За війною ми спостерігаємо з віконця укриття. Тут добре все чути, але погано видно. Згодом комбат покаже мені особисте відео батальйону «Донбас» із камер спостереження. Мар'їнка з висоти пташиного лету. Зверху дата і час – 22 година. Небо стає червоним від перехресного вогню важкої артилерії. Зараз на годиннику 10 вечора. У ці хвилини триває запеклий бій. Тут у Мар'їнці на позиції нам у ці секунди не можна йти, там дуже небезпечно. Відомо, що противник запросив перемир'я. Утім, разом із тим, у ці ж секунди відразу почав сам поливати важкою артилерією. На затишшя ми чекали всю ніч. Утім, обстріли лише посилювалися, і з прихистку комбат нас не випустив.
Была очень большая опасность для вас, поэтому я такое принял решение.
Як усе було цієї ночі, комбат Філін погоджується докладно розповісти особисто.
Я родственникам и близким.
Каже, о 6-й вечора терористи впритул наблизилися до наших позицій і почали готуватися до мінометного обстрілу. Та армійці батальйону «Донбас» спрацювали на випередження.
За последние несколько дней 59 убитых и раненых с их стороны. Позавчера мы уничтожили бронетранспортер БТР-80 противника.
Такі українські влучність і точність дратують бойовиків, каже комбат. От вони й луплять щодня. Тим часом на вулиці світає, замовкає і зброя.
Дальше получается вот, где начинается лесопосадка, откуда он.
Ми вирушаємо туди, де планували ночувати. Зараз на годиннику 7 ранку, і ми нарешті дійшли до крайньої позиції наших військовиків. На будиночку на позиціях прапорець із чорною стрічкою. Вчора зранку хлопці втратили побратима, бійця на псевдо Колючий.
На ньому був бронежилет, його вскрило як консервну банку.
Ці речі загиблого, броня та кашкет, радше схожі на решето.
Воно не
Если бы не эта каска, то у него головы бы не было. То хотя бы он перед Господом Богом, когда он хотя бы в своем лице придет.
Це той ранок на нулі, коли слів бракне.
Де це контрактники 280?
Ранок, коли кожен із цих армійців зі сталевим характером ховає очі і плаче.
Та ні, це могли точно так же покататися, як ми каталися.
Просипаєшся, він завжди там якусь вкусняшку приготовив. Ти встаєш, йдеш на кухню, розумієш, що його немає, і це тяжко, це дуже тяжко. Я чувствую себе винуватим і буду чувствувати себе винуватим до До кінця своєї життя.
Це його тумбочка була.
Фотографуватися Колючий не любив. Боронь Боже, якась світлина потрапить в інтернет, і його дружина та шестирічна донечка дізнаються, що він у самому пеклі. Тож це траурне фото 30-річного бійця – єдине, що мав батальйон. Армієць ніс службу на цьому місці. Він перезаряджав зброю. У цей момент набій влітає в стіну. А боєць стоїть спиною, скалками йому повністю зрешечує спину. Тим часом набій не зупиняється. Він прошибає першу стіну, влітає в другу, так само її пробиває і зупиняється аж у цій третій стіні. Нині хлопці тут просто на нулі збирають гроші дружині й донечці загиблого.
Та куди? Мого не треба брати.
Їх планують передати через волонтерів.
Ти не хочеш со мною повоювати?
Тим часом на Мар'їнку спускається черговий вечір, і хлопці готуються до нового бою.
Ні.
Вглядаються туди, звідки гатять терористи. Артем Сорокін, Андрій Шурин та Роман Волонець. Програма «Вікна СТБ».